Ну, але Херсонська область якраз з нами на зв'язку. Сподіваюся, що у безпеці Олександр Толоконніков. Але спочатку трошечки інформації. Зранку окупанти з артилерії вдарили по середмістю Херсона. Загинули чоловік і жінка. Про це в телеграм-каналі повідомив керівник Херсонської обласної військової адміністрації. Ну і подробиці зараз розпитаємо у Олександра Толоконнікова. Це керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Спочатку два слова. Повітряну тривогу оголосили, що в регіоні, чи є чи якісь прильоти, що, що відбувається в регіоні в зв'язку з цією повітряною тривогою, яка зараз триває?
Поки що, слава Богу, немає прильотів, вітаю. Є інформація про активність Су двадцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять в напрямку області. Тому і вірогідніше всього це будуть, скоріш за все, скиди кабів або ракети. Зараз слідкуємо за інформацією.
Угу. Розкажіть, будь ласка, як минула ну, ніч на Херсонщині і е, півдня вже фактично?
За минулу добу сімдесят вісім разів територію Херсонщини обстрілювали, чотириста сорок п'ять снарядів випустили, в тому числі і авіабомби, там до двадцяти доходить кількість авіабомб. Знову вгатили по Бериславському району. Зранку близько там, пів, пів на четверту знову вбили дві бомби, скинули на Одрадо-Кам'янку, на Миколаївку. П'ять бомб, загалом сім бомб скинуто було зранку. Ось самі наслідки ранкового обстрілу ви показуєте. Я був там, це якраз я знімав. На жаль, загинули двоє людей, один отримав поранення, але надано була допомогу на місці чоловіку. Ті люди знаходились у дворі, опилювали дерева, допомагали місцевим. І, на жаль, прилетіла міна або артснаряд, зараз уточнюється. Саме в двір перелетіла через будинки п'ятиповерхові. На жаль, тут ну, якраз вони на місці двоє загинули, двоє чоловіків, жінка та чоловік, світла пам'ять та співчуття рідним. Також під обстрілами сьогодні була і Білозерка, там, на щастя, Без постраждалих, але є руйнування будинків. По Кізомису також гатили з артилерії, там також без постраждалих, але є руйнування.
Розкажіть, будь ласка, що відомо, що відбувається на тимчасово окупованій території Херсонщини, яка звідти надходить інформація про українців, ну і про те, що робить там ворог?
Якраз сьогодні надійшла інформація про те, що завезли росіяни, окупанти суддів та прокурорів і відкрили суди. І перші справи, як кажуть, най, найважливіші, вони розпочали з того, щоб відбирати у аграріїв, у бізнесменів бізнеси та землі, агропідприємства, які не переоформили і підприємства або бізнеси за російським законодавством. Ну, це дійсно нічого від них іншого ніхто і не очікував. Щодо інших ситуацій, то також посилились репресії щодо автівок, які на українських номерах на окупованій території їздять.
Угу.
Зараз ловлять тих людей, які ще не переоформили, одразу на блокпості їх ставлять в чергу в місцевому МРЕО на переоформлення на російські номери і також на переоформлення знову таки тих людей на паспорт, тому що з російським паспортом вони можуть переоформити автомобіль.
Угу. Пане Олександре, дякую вам за цю розповідь.